Про відкуплення часу. Джон Веслі. Проповідь від 20 січня 1782 року. Відкуповуючи час, Ефесянам 5:16. Дивіться, щоб ви поводилися обережно, каже апостол у попередньому вірші. Не як нерозумні, але як мудрі, відкуповуючи час. Тобто заощаджуючи весь час, який тільки можете, для найкращих цілей, викуповуючи кожну швидкоплинну мить із рук гріха і сатани, із рук лінощів, зручності, насолоди, мирських занять, і тим старанніше, що теперішні дні лукаві, дні найгрубшого невігластва, аморальності та безбожності. Це, здається, загальний зміст цих слів. Але я маю нині намір розглянути лише один особливий спосіб викупляти час, а саме відкупляти час від сну. І це, схоже, надзвичайно мало обмірковували навіть побожні люди. Багато хто, будучи сумлінними в інших відношеннях, у цьому такими не були. Вони, здається, вважали байдужою річчю, чи спати більше, чи менше. І ніколи не бачили цього у справжньому ракурсі, як важливої складової християнської стриманості. Щоб мати правильніше уявлення про це, про цю тему, я сьогодні у цій проповіді постараюся показати, перше, що означає відкупляти час від сну. Друге, зло, яке ж зло є у невідкупленні цього часу. І третє, найдієвіший спосіб цього досягти. Отже, по-перше, що ж означає викупляти час у сну? Загалом це щоніч брати таку міру сну, яку вимагає природа, і не більше, ту міру, що найсприятливіша для здоров'я і бадьорості тіла та розуму. Проте можуть хтось заперечити. Одна міра не пасуватиме всім. Одні потребують значно більше сну від інших. Та й сама міра не завжди пасуватиме навіть одній і тій самій людині. Коли людина хвора, або й не зовсім хвора, або не зовсім здорова, то ослаблена попередньою недугою, їй, безперечно, потрібно більше цього природнього відновника, ніж тому, хто знаходиться у стані повного здоров'я.
Так само і тоді, коли її сили і дух виснажені тяжкою або тривалою працею. Усе це, безперечно, істинно і підтверджується тисячею доводів і прикладів. Отже, хто б не намагався встановити одну міру сну для всіх, той не зрозумів природи людського тіла так різного в різних людей. Так і ті не зрозуміли, хто уявляв, що та сама природня міра годитиметься одній й тій самій людині завжди. Дивно, що такий великий муж, як єпископ Тейлор, міг дійти до цього дивного уявлення. І ще дивніше, що призначена ним як загальний стандарт міра лише 3 години на добу. Добрий і розважливий пан Бакстер був не набагато ближче до істини, вважаючи, що 4 годин на добу вистачить будь-якій людині. Я знав надзвичайно розумну людину, цілком переконану, що ніхто не потребує понад 5 годин сну на 24 години. Та коли він випробував це на собі, на своїй власній шкірі, то швидко відступив від цієї думки. І я цілком переконаний спостереженнями, що триває вже понад 50 років, хай чого б досягли неабиякі люди чи в деяких надзвичайних обставинах, коли люди жили з дуже малим сном кілька тижнів чи навіть місяців, людське тіло навряд чи зможе зберігати здоров'я і силу без щонайменше 6 годин сну на добу. Справді, я не зустрічав такого прикладу, я не бачив ані чоловіка, ані жінки, щоб витримали бадьоре здоров'я протягом року з меншою кількістю сну. І я давно помітив, що жінки загалом потребують дещо більше сну, ніж чоловіки, можливо, тому що зазвичай мають слабшу або вологішу тілесну конструкцію. Якщо ж, попри численні винятки і часові відхилення, зважитися назвати певний стандарт, то, гадаю, він буде приблизно такий. Здоровим чоловікам загалом потрібно трохи більше 6 годин сну, здоровим жінкам трохи більше 7 годин на добу. Я сам потребую 6,5 і не можу добре обходитися меншою мірою. Хто бажає точно знати, якої кількості сну вимагає його власна конституція, той може дуже легко зробити дослід. Дослід, який я зробив близько 60 років тому. Я тоді прокидався щоніч близько 12-ї чи 1-ї і певний час лежав без сну. Я легко здогадався, що це від того, що я лежу в ліжку довше, ніж потребує природа.
Щоб переконатися, я придбав будильник, який розбудив мене наступного ранку у 7:00, майже на годину раніше, ніж я підводився попереднього дня. Та все ж я знову лежав без сну вночі. Другої ранку я встав о 6:00, але, незважаючи на це, другої ночі знову лежав без сну. Третього ранку о 5:00 я прокинувся о 5:00, однак і наступної цієї ночі лежав без сну. Четвертого ранку встав о 4:00 годині, як Божою ласкою роблю завжди відтоді. І, ви знаєте, безсоння моє зникло. Тепер у середньому за рік я не лежу без сну і чверті години на місяць. Тим самим дослідом, устаючи щоранку дедалі раніше, кожен може з'ясувати, скільки сну йому справді потрібно. Але навіщо комусь так мрочитися? Чи треба бути такими педантичними? Чому нам робити з себе виняток? Яка шкода в тому, щоб робити, як наші сусіди, скажімо, лежати з 10 до 6 або 7 влітку і до 8 чи 9 взимку? Щоб розглянути це питання по-справжньому, вам знадобиться чимало доброзичливості і безсторонності або неупередження, бо те, що я маю сказати, імовірно для вас геть нове, відмінне від усього, що ви коли-небудь чули, інше від судження, а щонайменше від прикладу ваших батьків і найближчих родичів, і, можливо, навіть від прикладу найбільш побожних людей, яких ви коли-небудь знали. Тож піднесіть серце до Духа істини і благайте Його просвітити ваше серце, щоб ви, не зважаючи на особу жодної людини, побачили і пішли за істиною, якою вона є в Ісусі. Чи справді ви бажаєте знати, у чому шкода невикуплення всього часу, який тільки можна у сну, скажімо, коли ви витрачаєте на сон на годину на день більше, ніж цього потребує природа? По-перше, це шкодить вашому достатку. Ви викидаєте 6 годин на тиждень, які могли би принести певну земну користь. Якщо ви вмієте щось робити за цей час, ви могли б щось заробити, хай би навіть дрібницю. І вам немає потреби марнувати цей час, навіть цю можливість. Якщо самі не потребуєте, віддайте тим, хто потребує. Ви знаєте декого з них зовсім недалеко. Якщо ж ви не маєте ремесла, все одно можете так ужити той час, що він принесе гроші вам чи іншим, або щось вартісніше замість грошей.
По-друге, невикуплення всього можливого часу від сна, витрачання на нього більше, ніж необхідно вашій конституції, вашому тілу, шкодить вашому здоров'ю. Ніщо не може бути певніше за це, хоча зазвичай цього не помічають, бо зло підкрадається поволі і непомітно. Саме так, поступово і майже непомітно закладається підвалина багатьох хвороб. Це головна, хоч і неочікувана причина всіх нервових недуг, зокрема. Чимало допитувалися, чому нервові розлади поширеніші серед нас значно більше, ніж серед наших предків. Інші причини можуть легко сприяти, але головна така – ми довше лежимо в ліжку. Замість того, щоб підводитися у четвертій годині, більшість із нас, хто не змушений заробляти на хліб, лежить до сьомої, восьмої чи дев'ятої. Далі можна і не шукати, цього достатньо, щоб пояснити велике зростання цих болісних недуг. Варто зауважити, що більшість із них виникає не лише від надмірного сну, але й від того, що ми вважаємо цілком безневинним, надто довгого лежання в ліжку, від довгого відмокання, як дуже влучно кажуть, між теплим простирадлом плоть, так би мовити, припарюється і стає м'якою та в'ялою. Тим часом нерви зовсім розладнюються і насувається цілий ряд меланхолійних симптомів – знемога, тремтіння, пригніченість духу, як то кажуть, аж поки саме життя не стане тягарем. Звичним наслідком або надмірного сну, або надто довгого лежання в ліжку є слабкість зору, особливо слабкість нервового роду. Коли я був молодий, у мене було разюче слабкий зір, були проблеми з зором. Чому ж тепер воно сильніше, ніж 40 років тому? Я приписую це насамперед Божому благословенню, адже Він оснащує нас до всього, до чого кличе. Та, безперечно, зовнішній засіб, який Він благословив, це ранній підйом. Це значний закид проти... <clears throat> Це значніший закид проти раннього вставання, проти невикуплення всього з часу зі сну. Таке, це шкодить душі, так само, як і тілу. Це гріх проти Бога. І так воно неминуче є вже з огляду на попередні дві обставини, бо ми не можемо марнувати або, що те саме, не вживати належно жодної частини нашого земного достатку, як і псувати власне здоров'я, не згрішивши перед ним.
Але ця модна новоздержаність шкодить душі і безпосередніше. Вона сіє насіння легкодумних і шкідливих бажань, небезпечно розпалює наші природні похоті, які людина, що позіхає і потягується в ліжку, вже ладна вдовольнити. Вона породжує і постійно збільшує лінощі, які так часто закидають англійській нації. Вона відкриває шлях і готує душу до всякого іншого виду невоздержаності. Вона породжує загальну м'якотілість і кволість духу, роблячи нас полохливими перед будь-якою дрібною прикрістю, неохочими відмовляти собі в будь-якій насолоді, чи брати на себе або терпіти будь-який хрест. А як тоді ми зможемо, без чого неминуче впадемо до пекла, силою брати Царство Небесне? Вона геть-геть непридатними робить нас до витерпівання скорбот, як добрі воїни Ісуса Христа, і відповідно до доброї боротьби віри та вхоплення за вічне життя. Якою ж прекрасною мірою розглядає цю важливу тему великий муж пан Вільям Ло, тобто про викуплення часу від сну. Частину його слів я не можу не додати тут на пожиток кожному розумному читачеві. Я вважаю за дещо саме собою зрозуміле, що кожен християнин, який має здоров'я, вранці встає рано, бо набагато розумніше припустити, що людина встає рано тому, що вона християнин, аніж тому, що вона робітник, купець чи слуга. Ми відчуваємо огиду до людини, яка лежить у ліжку тоді, коли має бути за працею. Ми не можемо мати добру думку про того, хто настільки раб сонливості, що через неї занедбує свою справу. Нехай це навчить нас уявити, якими огидними ми маємо здаватися Богові, якщо лежимо в ліжку, занурені в сон, коли мали б славословити Бога, і якщо ми такі раби сонливості, що знехтуємо молитвою заради неї. Сон – це така тьмяна, тупа станина існування, що навіть серед самих тварин ми зневажаємо тих найбільше, які найдрімотніші. Тож той, хто воліє розширювати ліниву бездіяльність сну, аніж рано вставати для молитви, обирає найтупіше відновлення тіла понад найшляхетніші насолоди душі. Він обирає стан, що є ганьбою навіть для тварин, понад вправу, яка є славою ангелів.
Ба більше, той, хто не може відмовити собі у цій дрімотній насолоді, коли підводиться, не більше готовий до молитви, ніж готовий до посту чи будь-якого іншого діла самозречення. Він може і легше пробіжить очима над формою молитви, ніж виконає ці справи. Але до духу молитви він не більш схильний, аніж до посту. О, адже сон, отак потураний, надає м'якості всім нашим настроям і робить нас нездатними смакувати що-небудь, окрім того, що личить ледачому стану душі, подібному до сну. Тож людина, яка є рабом цієї бездіяльності, перебуває в тому самому настрої і коли підведеться. Їй до вподоби все, що ледаче або чуттєве, і ненависне все, що вимагає труду або самозречення, з цієї самої причини, з якої вона не любила вставати рано. Неможливо гурманові бути по-справжньому благочестивим. Йому слід відректися від своєї чуттєвості, перш ніж він скуштує щастя молитви. Тепер же той, хто перетворює сон на ледачу насолоду, чинить для розтління душі, щоб зробити її рабою тілесних пожадань, не менше, ніж гурман. Це не розладнює його життя так явно, як огидні акти невоздержаності. Але, мов помірний шлях потурання, потихеньку і малими мірами з'їдає дух релігії та занурює душу в тупість і чуттєвість. Самозречення всякого роду – це життя і душа благочестя. Але хто не має його стільки, щоб уміти вставати рано до молитви, той не може думати, ніби взяв свій хрест і йде за Христом. Яку перемогу він здобув над собою, яку правицю відтяв, до яких випробувань він готовий, яку жертву він готовий принести Богові, якщо не може бути настільки жорстоким до себе, щоб підвестися до молитви в ту годину, коли трудова частина світу згодна підводитися до роботи. Дехто без застережень скаже вам, що потурає собі сном, бо не має чого робити, і що якби мав якусь справу, заради якої треба було вставати, то не марнував би на сон стільки часу. Але їм слід сказати, що вони помиляються, що в них дуже багато справ, їм треба пом'якшене серце перемінити, їм треба набути весь дух релігії, бо, безперечно, той, хто думає, що йому нема чого робити, бо його кличе тільки молитва, справедливо може бути названий таким, що має шукати весь дух релігії.
Отже, ви не повинні зважати на те, якою малою повинною провиною, отже, ви не повинні зважати на те, якою малою провиною видається пізній підйом, а на те, яким великим лихом є брак духу релігії і життя в такій м'якотілості та бездіяльності, що робить вас нездатними до основних обов'язків християнства. Якби я просив вас не догоджати своєму піднебінню, я не так наголошував би на гріху марнотратства ваших грошей, хоч це і великий гріх. Я просив би відректися такого способу життя, бо він утримає вас у такому стані чуттєвості, що робить вас неспроможними смакувати найсуттєвіші вчення релігії. І з тієї причини я не надто наголошую на гріховності марнування часу на сон, хоч це і великий гріх, але прошу вас відректися від цього поблаження, бо воно надає вашій душі м'якості і бездіяльності та настільки противне тому живому, ревному, пильному, самозречному духові, який був не лише духом Христа і його апостолів, і духом усіх святих і мучеників, що коли-небудь були серед людей, але мусить бути духом усіх, хто не бажає потонути у загальному розтлінні світу. Тут, отже, ми маємо встановити нашу вину проти цієї практики. Ми повинні винуватити її не за якісь окремі лиха, а як загальну звичку, що розливається по всьому нашому духові та підтримує цілком хибний стан душі. Вона противна благочестю, не так, як випадкові відступлення, випадкові прогріхи чи помилки в житті противному йому, а так, як хворобливий стан тіла противний здоров'ю. З іншого боку, якби ти щоранку вставав рано, як вияв самозречення, як спосіб відректися потурання, як засіб викупити свій час і готовий до духу, готувати дух до молитви, ти незабаром побачив би користь. Цей спосіб, хоча і видається малою обставиною, міг би бути засобом великого благочестя. Він постійно тримав би у твоїй пам'яті, що м'якотілість і бездіяльність погибелі релігії. Він навчив би тебе здійснювати владу над собою і відрікатися від інших насолод і нахилів, що воюють проти твоєї душі. А те, що так насаджене і полите, неодмінно отримає зріст від Бога.
Залишається нарешті запитати, як нам викупляти час, як нам просуватися в цій важливій справі. Яким чином ми найдієвіше практикуватимемо цю важливу гілку стриманості? Раджу всім вам, хто ґрунтовно переконаний у невимовній важливості цього, не дайте цьому переконанню вивітритися, а негайно почніть діяти згідно з ним. Лише не покладайтесь на власну силу. Якщо це зробите, будете цілковито посоромлені. Глибоко усвідомте, що як ви не здатні чинити нічого доброго самі по собі, так і тут, зокрема, вся ваша сила, вся ваша рішучість ні на що не придатні. Хто покладається на себе, буде осоромлений. Я не знайшов винятку цьому правилу. Я не знав жодного, хто, покладаючись на власну силу, міг би утримати цю постанову протягом 12 місяців. По-друге, кажу вам, кличте до сильного по силу. Закликайте того, хто має всю владу на небі і на землі, і вірте, що він відповість на молитву, яка виходитиме не з лукавих уст. Як ви не можете мати надто мало довіри до себе, так ви не можете мати надто багато довіри до нього. Тоді вируште вірою, і, певно, його сила звершиться у вашій немочі. По-третє, раджу вам, додайте до віри розсудливість, ужийте найрозумніші засоби, щоб досягти мети. Особливо починайте з правильного кінця, інакше змарнуєте працю. Якщо бажаєте вставати рано, лягайте рано. За всяку ціну забезпечте саме це, попри найдорожчих і найприємніших товаришів, попри їхні найпалкіші прохання, насмішки чи докори, суворо тримайтеся своєї години, підводьтеся точно в свій час і відходьте без церемоній. Тримайтеся години, не зважаючи на найпекучіші справи. Відкладіть усе до ранку. Хай це буде якнайбільший хрест, якнайбільше самозречення. Тримайтеся своєї години, інакше все пропало. По-четверте, раджу вам, будьте стійкими, дотримуйтеся години підйому без перерв. Не підводьтеся два ранки, а третього лежіть. Але що робите раз, робіть завжди. Але в мене болить голова. Не зважайте, це швидко мине, але мене незвично хилить на сон, очі завжди важкі. Тут не можна торгуватися, інакше справа програна, підхопіться зараз же. Якщо дрімота не відпускає, приляжте ненадовго за годину-дві по тому. Але ніщо не повинно проломити це правило уставати і одягатися у свій час.
Можливо, ви скажете: порада добра, але запізнилася. Я вже зробив пролом, я вставав постійно і певний час ніщо мені не заважало, але потроху-потроху я дав слабину і тепер уже доволі довго полишив це. Тоді в ім'я Боже починайте знову. Почніть завтра, а краще сьогодні вночі. Лягайте рано, попри товариство чи справи. Починайте з більшою недовірливістю до себе, ніж раніше, але з більшою довірою до Бога. Лише тримайтеся цих кількох правил, і моєю душею поручусь за вашу. Бог дасть вам перемогу. За короткий час трудність мине, а користь триватиме повік. Якщо ви скажете: але я тепер не можу так, як тоді, бо я вже не такий, як був, у мене багато розладів, у мене низький дух, у мене тремтять руки, я весь розслаблений, відповідаю, усе це нервові симптоми, усі вони частково постали від надміру сну. Малоймовірно, що вони коли-небудь минуть, якщо ви не усунете причини. Тож саме з цього приводу не лише щоб покарати себе за свою дурність і невірність, а й щоб відновити своє здоров'я і силу, поверніться до раннього вставання. У вас немає іншого можливого засобу, бодай у прийнятній мірі відновити здоров'я тіла і духу. Не вбивайте себе, не біжіть далі шляхом, що веде до брам смерті. А я казав, так і знову кажу. Як я казав, так і знову кажу. В ім'я Боже, саме сьогодні вирушайте знову. Це правда буде важче, ніж на початку, але зносьте трудність, яку самі на себе наклали, і вона недовго триватиме. Сонце праведності незабаром знову зійде і уздоровить вашу душу і ваше тіло. Та не уявляйте, ніби цього одного пункту раннього вставання досить, щоб зробити вас християнином. Ні. Хоча один цей пункт насне вставання може утримати вас язичником, позбавленим усього християнського духу. Хоча він сам по собі, особливо якщо ви раз уже його підкорили, триматиме вас холодними, формальними, безсердечними, мертвими і зробить неможливим для вас зробити бодай крок уперед у життєвій святості. Однак сам по собі він недалеко поведе, щоб зробити вас справжнім християнином. Це лише один крок із багатьох, проте один. А зробивши це, ідіть далі, рушайте до всезагального самозречення, до стриманості в усьому, до твердого рішення щодня брати кожен хрест, до якого ви покликані. Ідіть далі до повного прагнення всього мислення, що було в Христі, до внутрішньої, а тоді й зовнішньої святості, і тоді ви будете не майже, а цілком християнами. Тоді так завершите свій біг і з радістю ви пробудетеся за його подобою і насититеся. Амінь.